З Днем матері сьогодні вітали жінок, які тільки-но відчули, що це таке – бути мамою, і навіть не встигли звикнути до такого поважного статусу. Квіти, поради та побажання здоров'я від своїх лікарів приймали пацієнтки пологових будинків міста.
Часи непрості, але діти народжуються. І зараз їх не менше, ніж торік, кажуть у пологовому будинку дев'ятої лікарні. Ось ці жінки стали мамами за останню добу. Катерина, для якої це перша дитина, зізнається, що звикати до нового статусу буде ще довго.
Ждали зайчика, ждали. Родился. Но не верится еще, что он уже родился.
Олена народила вже вдруге. Каже, що із появою дітей по-новому оцінила свою власну матір.
Понимание больше многих моментов. Потому как бы маме, конечно, большое спасибо.
Раїса у дев'ятці немов рідна. Тут на світ з'явився вже четвертий її син. Старші нетерпляче чекають маму та братика додому.
Это не просто, но это здорово. Ну, ради чего еще жить? Дети такие замечательные.
Нехай ваші чоловіки будуть із вами і піклуються лише про достаток у родинах. Привітання від головного лікаря на День матері трохи нетрадиційне, але побажання усім бути разом актуальне як ніколи.
Хотелось бы, чтобы все общество сейчас действительно вот осознало э, основные какие-то истины. Материнство, а, здоровые дети.
А в пологовому будинку лікарні імені Мечникова привітання поєднали із теоретичним курсом школи материнства для вагітних. Жінок налаштовують дуже наполегливо. Перший крок для того, щоб бути гарною мамою, це передусім годувати дитину грудьми.
Мать может э, реагировать на ребенка, что помогает установить эмоциональную связь. Ребенок меньше плачет.
Година Ікс для жінок наступить вже за кілька днів, а може й годин. Головне побажання для майбутніх мам – щоб народження дитини відбулося природньо.
Это самая главная и самая важная задача, которая дана Господом Богом, можно сказать, даже не задача, а миссия. А доктора только должны вот так, знаете, очень внимательно это все дело контролировать.
Марина Дудник, Євген Хисний. Новини одинадцятого каналу.